Кривий Ріг і в часи війни не зупиняє роботу з реконструкції та оснащення медзакладів. Торік були відновлені дві амбулаторії. У співпраці міської влади та Українського фонду соціальних інвестицій у Тисячці проводиться капремонт кардіологічного відділення. На черзі третя міськлікарня. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул та операційний директор групи «Метінвест» Олександр Мироненко обговорили деталі спільного проєкту на нараді в медзакладі.
Під час війни Кривий Ріг став надійною госпітальною базою. Через наші лікарні пройшло більш ніж 20 тисяч, це і поранених, і захворівших наших бійців. І дуже важливо реалізувати зараз об'єкти, проекти в галузі медицини. Ми працюємо по декільком лікарням. От по третій лікарні ми реалізуємо проєкт разом з компанією «Метінвест». Це гроші по той програмі соціального партнерства, яка є в нас. В цьому році буде зроблено досить багато робіт, і в наступних роках буде далі реконструюватися третя міська лікарня.
Стосуватися будівлі поліклініки, це буде заміна фасаду, заміна вікон, приймальна група буде відремонтована капітально, також ліфт і інші роботи по благоустрою навколишньої території будуть виконані. Загальна вартість робіт десь біля 40 мільйонів гривень, які будуть профінансовані компанією. Тобто, це досить така масштабна реконструкція, яка буде стосуватися всієї будівлі, і це лише перший етап, який запланований на цей рік, а далі ми будемо дивитися, як ми можемо ще там приймати участь в подальшому відновленні цієї лікарні.
Роботи планують завершити орієнтовно восени цього року. Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.